19 лютого о 17:36 на Лубенську станцію екстреної медичної допомоги поступив виклик про ДТП, що сталося на трасі Київ-Харків у селі Пишне поблизу кафе «Лінива Вєра». На місце події виїхало 4 бригади швидкої допомоги. Лікарі побачили мікроавтобус «Volkswagen», що вилетів на узбіччя і лежав перевернутий. Після цього співробітники швидкої викликали Лубенський відділ ДСНС. Водій автомобіля був при тямі і розповів, що не впорався з керуванням внаслідок ожеледиці. За його словами, у мікроавтобусі разом з ним перебувало 8 людей, але, як виявилось пізніше, двоє вийшло в Києві. Взагалі, даний мікроавтобус перевозив пасажирів з Варшави в Запорізьку область. Внаслідок ДТП на місці загинуло троє людей: чоловік років 40, жінка похилого віку та жінка приблизно років 30. Перша карета швидкої відвезла 30-річного водія та жінку 30 років, яка померла, не приходячи до тями. Інша бригада забрала чоловіка приблизно 25 років, який наразі перебуває у реанімаційному відділенні з численними політравмами та мозковою комою. Сам водій отримав перелом кінцівок і таза, забій грудної клітини та струс головного мозку. Лубенський відділ ДСНС на місце події вислав 2 одиниці техніки, серед яких і спеціальну аварійну рятувальну машину та 8 чоловік особового складу. Рятувальники здійснили стабілізацію перекинутого мікроавтобуса, освітили місце ДТП освітлювальною мачтою від пожежного автомобіля. Далі за допомогою гідравлічної техніки вирізали доступ до акумулятора, аби запобігти займанню внаслідок витоку палива з машини. Після цього надзвичайники витягнули тіла загиблих. Наразі на місці події працюють правоохоронці як Лубенського відділу поліції, так і області, які встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Ось він.
Оце він, да.
Ось він, дивіться.
Да.
Ось все, дивіться.
19 лютого 2019 року близько 18 години до Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну подію, що сталася в районі 189-го кілометру автошляху Київ-Харків-Довжанський. За обставинами на місці події було з'ясовано, що водій мікроавтобуса виїхав за межі проїзної частини, допустив перекидання. На місці події загинуло три пасажири даного мікроавтобуса. Три особи було доставлені до лікарні, де, на жаль, ще одна особа-пасажир загинула в лікарні.
За вказаним фактом зараз проводяться першочергові слідчі дії. За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України як порушення правил безпеки дорожнього руху, що потягло за собою смерть двох та більше осіб. Наразі встановлюються також рідні загиблих та проводяться подальші слідчі дії.
За попередньою інформацією, мікроавтобус прямував в напрямку міста Запоріжжя. Також є в нас інформація, що, ймовірніше за все, він рухався із Польщі, з міста Варшава до Запоріжжя. Тому ми зараз перевіряємо цю інформацію, кому безпосередньо належить автобус, хто займається цими перевезеннями. Також ми з'ясовуємо, кому належить безпосередньо даний транспортний засіб, який вид перевезення він здійснював, чи це на замовлення, чи це нерегулярні перевезення, чи це регулярні перевезення. І вже після повної перевірки буде більше інформації. Я думаю, що завтра на ранок ми матимемо більш розширену інформацію. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії. Нагадаю, що санкція даної статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років.